Всім привіт! Мене звати Віка і це перше відео на моєму YouTube каналі. Я дуже сподіваюсь на вашу підтримку, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, яке відео ви хочете бачити наступним, а також сподобалось вам чи ні. Мені двадцять три роки. Мені двадцять чотири роки, я проживаю в Дніпрі, знімаю однокімнатну квартиру разом із чоловіком. Також в нас є дуже чудовий песик, можливо, ви його вже бачили в кадрі, він там бігає. Пізніше обов'язково познайомлю вас. Наразі я активно розвиваюся у соцмережах, таких як Instagram, TikTok і вже на нашому з вами YouTube каналі. Усі посилання на мої сторінки ви можете побачити нижче під цим відео. Сьогодні хочу трішечки поділитися з вами, як я почала вести блог і чому, напевно. Тому що це, я думаю, цікавить багатьох і багато хто хотів би також вести блог, але чомусь зупиняється, чомусь не може наважитись. Тому я розповім вам сьогодні свою історію. Ну що ж, почнемо. Я почала перший блог вести в Інстаграмі приблизно десь наприкінці весни, на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Чому я цим зацікавилась? Тому що я слідкувала за багатьма великими блогерами і випадково натрапила на рекламу, де блогер казав, що я збираю спонсорів на свій конкурс, типу прихід там десять тисяч чи сорок тисяч моєї аудиторії буде і тому подібне. І мене це зацікавило, я ще тоді не знала, що це і є ті самі гіви, про які нам всі розповідали. Тому я написала організаторам, мені назвали суму, ця сума мене не влаштовувала, і я вирішила, ну, значить ні, значить не потрібно. Потім вони почали мені писати і казати, який у вас бюджет, давайте ми з вами щось підберемо. В кінці кінців мені підібрали блогера за моєю сумою, прихід аудиторії був приблизно десять тисяч. Я погодилась, поспілкувалася з чоловіком, він мене, звичайно, що підтримав, я взяла оплату частинами, і потім чоловіку це прийшлось виплачувати, на жаль. У мене прийшло десять тисяч аудиторії, але це було не так швидко, як всі про це казали. Цей конкурс тривав приблизно десь, мабуть, місяць, ну, типу, це було дуже довго. Він прям затягнувся, тому що вони не могли набрати десять тисяч усім спонсорам, яким вони пообіцяли. Вони давали рекламу в інших блогерах, там таргетовану рекламу, можливо.
Ось, і таким чином вже прийшла аудиторія, яка е, була обіцяна. Я дуже про це сильно пошкодувала, коли пішла на курс по блогінгу до Аніти Соловей. Я думаю, багато хто її знає, і насправді скажу, що це найкращий курс, який я бачила. Він дає нереаль... Мікі! Він дає нереально багато корисної інформації, яка дійсно цінна саме для е, тих, хто хоче вести блог, не тільки як блогерів, а також для експертів або для якихось ніж онлайн-магазинів, тому що він розповідає прям максимально детально усі етапи ведення блогу від нуля до, як Аніта називає, оранжевого блогера. Хто, можливо, також хоче вести блог, я щиро рекомендую вам цей курс. Після того, як я пройшла майже три місяці навчання, у нас був випускний, я вперше тоді поїхала в Київ за свої двадцять, на той момент чи двадцять три роки. Я вперше поїхала в Київ, мені дуже сподобалось, ми дуже міцно здружились з дівчатами, які були у нас на курсі, нас там розподілили по бандах, і ми спілкувалися між собою, у нас був кож-, кожну неділю у нас були дзвони в Zoom. Ну, це було прям неймовірне ком'юніті, яке надихало, яке давало корисні поради. Та й загалом ми зараз також трохи підтримуємо зв'язок. Я думаю, жодна дівчинка не відмовить, якщо я до неї звернусь, тому це прям дуже, дуже цінно для мене насправді. Якщо ви це дивитесь, то я обіймаю кожну. Після завершення навчання я ще деякий час активно вела сторінку, але потім зловила якесь вигорання, сама не розумію чому. Потім були деякі обставини, в мене помер дідусь, потім в мене було день народження, ми з бабусею, я її забрала, і ми поїхали в Польщу до рідних, з'їздили, добре провели час, нарешті побачились. Там я відмітила своє день народження, по приїзду додому вже був Новий рік, і тобто до Нового року я ще не вела сторінку. Вже після Нового року в мене з'явилось якесь натхнення. Я зрозуміла, що якщо я хочу досягти тих результатів, які я собі намріяла, то мені потрібно активно вести блог, і вести блог не тільки в Інстаграм, а також в TikTok, YouTube і, можливо, ще на деяких платформах. Але з деякими платформами в мене ще поки що не склалося, це я маю на увазі з Pinterest. Я трохи не розумію, як правильно туди викладати відео. Я декілька відео виклала, але результату просто нуль. Можливо, в мене там щось не так налаштовано, тому якщо в мене тут є експерти, які знають, <laughs> як правильно викладати відео в Pinterest, щоб приходила аудиторія, щоб аудиторія була зацікавлена, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду дуже вам вдячна за ваші поради. З нового року, як ви вже зрозуміли, я активно почала вести свою сторінку в Instagram, TikTok І також викладати відео шортс на YouTube. Зараз запустила ось перше відео, я дуже хотіла е, знімати в YouTube. Е, мені подобається цей формат, я сама е, дивлюсь YouTube часто, часто дивлюсь е, подкасти, часто дивлюсь е, просто якісь шоу телевізійні, але мені хотілося саме ось такого, знаєте, домашнього, уютного формату, який би надихав мене і надихав би інших людей розвивати соцмережі, наприклад. Тут я вирішила ділитися саме корисними порадами з монтажу відео. Це те, що я вмію, те, що я знаю, те, чим я би хотіла ділитися. А також просто вирішила розповідати про своє життя таким, як воно є. Тому що насправді всім нам цікаво дивитися досвід інших людей, можливо, брати з них приклад, можливо, ними надихатися, а можливо, просто не робити таких самих помилок, як роблять інші. Коли я почала активно вести свої соцмережі, я побачила фідбек, звичайно, що. Мені почали поступати якісь співпраці, як на бартерній основі, так і на платній, але саме цінне це те, що під час навчання в нас була вожата, яка вела нас, яка допомагала нам, ну, це як куратор. І я у неї тоді запитала: я теж хочу бути вожатою, як мені це зробити, кому мені написати, у кого мені це спитати і тому подібне. Вона сказала, що, на жаль, зараз вільних вакансій немає, але ти слідкуй за тим-то чатом, і там найчастіше викладають вакансії, коли вони з'являються. На жаль, я так і не побачила, щоб цю вакансію виклали, але саме ця вожата відкрила свій курс, точніше челендж двадцять один день до успіху, і покликала мене куратором на свій курс. Це прям дуже-дуже цінно. Ви просто не уявляєте, які в мене були емоції. Вона написала мені десь приблизно там о першій-другій ночі, і я одразу, я одразу відповіла і така: да, я погоджуюсь, мені не важливо, типу, які там умови, але ну, я хочу, це досвід, я завжди відкрита до чогось нового, тому що, як на мене, досвід – це найцінніше, що в нас є. Нашим досвідом ми можемо ділитися з іншими людьми, ми можемо давати якісь корисні поради, ми можемо бути корисними для інших. А я цього дуже хочу, тому що я тут з вами розвиваю свої соцмережі, і я намагаюся бути для вас максимально корисною настільки, наскільки я це можу. Запуск курсу був вже незабаром, тому зараз я вже на челенджі в ролі куратора. І знаєте, це трохи хвилююче, тому що в мене є в підсвідомості ота думка про те, що а якщо я не буду знати відповіді на якесь питання?
А що мені робити? А як мені сказати про це людям? А як? Я ж там вже маю якийсь досвід, да, у мене там є якась кількість підписників, я там якось веду, розвиваюсь свої соц.мережі. А коли люди в мене запитають щось, а чи зможу я відповісти? І для мене це був най, е, найсильніший страх, і зараз я з цим трохи борюся, але, в принципі, задають такі питання, на які я знаю відповіді. Ось тому поки що мене це заспокоює, але це тільки початок курсу, я не впевнена, що буде далі. Але Олічка, дякую, вона завжди підтримує нас, вона завжди каже, що якщо ви не будете знати щось, пишіть мені, дзвоніть, там, якщо щось термінове або ще щось. Тому я, ну, просто дякую. Таким чином я дійсно відчуваю підтримку і вже не так сильно хвилююсь. Наразі я вирішила зайнятися своїм блогом е, повне, наповну. Е, я вирішила підчистити свої підписки, так як вони в мене просто неактивні. <laughs> Собака в мене забрав подушку. Коротше, я вирішила підчистити підписки, так як вони в мене неактивні, і коли люди питають мене за рекламу, ну це нечесно по відношенню до них. Е, так, я надаю статистику, і в статистиці, звичайно, видно, що активність, да, там в сторіс, вона набагато менша, ніж кількість підписників. Відсоток не співпадає. І тому я зараз видаляю просто майже усіх і хочу набрати нову, класну, круту, відгукуючу аудиторію. В мене вже є якесь невеличке ком'юніті, але мені хочеться більшого, тому що я знаю, що я можу бути корисною для багатьох. Так, про те, як я почала вести блог, я розповіла, тому крокуємо далі. Ще трошки розповім вам про себе, про те, як я опинилася в Дніпрі, тому що я сама не з Дніпра, я сама з Кривого Рогу. В Дніпрі я проживаю з п'ятнадцяти років, на хвилиночку, але я проживаю тут сама, без батьків. Батьки і всі родичі залишились в Кривому Розі. Після закінчення дев'ятого класу в мене стояв вибір, куди поступати. Батьки дуже хотіли, щоб я поступила в політехнічний коледж в Кривому Розі на залізничну дорогу. Не, не пам'ятаю точно, що там потрібно було робити, які в мене були обов'язки, але вони хотіли, щоб я пішла саме туди по стопам е, мого батька. Я дуже сильно не хотіла, мені не подобалась ця професія, я взагалі не розуміла, ну, типу, що я там маю робити. І тут якимось чудовим образом <laughs> просто з'являється е, моя тітка, це жінка мого е, рідного дяді, і вона просто каже, що а поїхали з нами до Дніпра, е, там є коледж класний, на менеджера поступиш, е, на менеджмент, е, типу, будеш там навчатися, я там вчилася, коротше, ми там тебе пропіхнемо.
Ну, як це все відбувається? І я просто, мені байдуже були, було куди, на кого, я просто хотіла переїхати від батьків, тому що в нас були не дуже дружні відносини, перехідний вік, та й загалом. Типу, така обстановка в сім'ї не дуже. І тому я просто руками і ногами я кричала: так, так, я хочу. Коротше, це прям було таке, знаєте, порятунок для мене, це був на той час. І я вирішила, да, як ви вже знаєте, я відкрита до всього нового, тому я вирішила, що мені навіть не потрібно задумуватися, а просто їхати. Таким чином я поступила у політехнічний коледж в Дніпрі на спеціальність нуль сімдесят три менеджмент, вона називається. Я там провчилася три з половиною роки, навіть отримала червоний диплом. Це прям... <laughs> Ну, я намагалася навчатися, насправді, не знаю чому. Перше, мені трохи подобалася ця професія. По-друге, я, мабуть, хотіла, щоб батьки бачили, що я навчалася, що я гарно навчалася, але скажу чесно, що вже четвертий курс, коли ми проходили, ну там, типу там три з половиною роки ми вчимося, тобто був четвертий курс, але він був не цілий рік, а півроку. І четвертий курс я сильно запустила, я почала гуляти, тому що вже, вже був такий вік, я почала гуляти з подружкою, ми там ходили і в клуби, і просто, і прогулювали пари, там сиділи вдома. Ну, коротше, це насправді був для мене безцінний не те що досвід, а ці емоції, вони, ну, реально мені на той час дуже подобались, і зараз я зовсім не шкодую про те, що я пройшла оцей період. Мені здається, що він має бути у кожної людини. На четвертому курсі я вже трохи не катила на червоний диплом. Я трохи запустила навчання, мені не хотіли, деякі вчителя мені не хотіли просто в упор ставити гарні оцінки, хоча, хоч я і здавала, да, там дещо, але із-за того, що я прогулювала, типу, до мене було таке відношення. Коротше, проїхала цю тему. В кінці кінців батьки трохи, здається, заплатили грошиків. І я, звичайно, що отримала червоний диплом, мені там було виправити декілька оцінок. І з екзаменами мені також допомогли. Але я не вважаю, що я погано навчалася. Я навчалася добре, насправді. Я, типу, розумілася на цій темі. І тим паче, що після коледжу я вирішила піти на цю ж саму професію в університет, в аграрно-економічний університет я пішла навчатися на цю ж професію менеджменту та маркетингу. Там я вже взагалі не ходила, там я вже працювала, я взагалі не ходила і пр-, і платила гроші. Я думаю, ви знаєте, як це в нас відбувається, якось так. Мені вже не була цікава ця професія насправді, тому що всі ази мені дали в коледж, в коледжі, а в університеті насправді вони тільки повторювалися. Єдине, що там було не з азів, е, коледжу, це, мені здається, англійська, тому що вона була більш на професійному рівні саме з менеджменту. І, але так як я англійську взагалі не знаю, я, звичайно, що на неї і не ходила, і, ну, типу, я б там Я би її завалила просто насправді, тому що з англійською в мене дуже складно. Це ще один пунктик, який мені потрібно <laughs> вивчити. Я в університеті провчилася на скороченому навчанні, так як я пішла на свою ж професію, і тим паче, що ми пішли майже тією самою групою, якось так склалося. Ми провчилися чи два роки, чи два з половиною, щось типу того, я вже не пам'ятаю. Забрала диплом, він в мене звичайний, синенький, <laughs> нічого такого, там в мене трійки, четвірки, і я цим задоволена насправді. Тому що я жодного дня не працювала за професією, і жодного дня мені не знадобився мій диплом. Після закінчення університету я вже працювала активно, заробляла гроші і натомість жила зі своїм е, чоловіком. На той момент він був моїм хлопцем, ми вже були е, заручені, ось, але ми ще не були розписані. На наступне літо, після закінчення університету, ми вже розписалися і жили тут, в Дніпрі, знімаючи однокімнатну квартиру. До речі, якщо вам цікаво рум-тур по моїй однокімнатній квартирі, яку ми знімаємо, і знімаємо ми її за дуже маленькі кошти, але про це нікому не кажіть. Тому, якщо вам цікаво рум-тур подивитися, пишіть у коментарях, я обов'язково для вас зніму. Якось так пройшло моє життя, потім я трохи ще попрацювала і почала вести блог і стала блогером. Е, знаєте, деякі все одно кажуть, що типу, та, що там той блог, блогер, ну типу, хто це взагалі, та там нічого немає, немає, немає майбутнього, немає грошей. Але чому тоді люди працюють блогерами, якщо тут немає грошей? Чому люди більше ніде не працюють, а використовують тільки соц.мережі і заробляють багато коштів? Тому я в це вірю і дуже хочу і мрію бути е, відомою людиною. Не, не так, щоб прям дуже-дуже, знаєте, відомою. Мені достатньо буде там невеличкого блогу, але щоб це був стабільний заробіток, е, тому що мені подобається, е, подобається знімати, подобається монтувати, подобається вести соц.мережі, блог, і якщо це буде давати мені фідбек у вигляді грошей, то це буде прям, я не знаю, для мене це буде вау. Тому що ця робота буде в стані натхнення, це не буде та робота, на, на яких я раніше працювала, де я просто не хотіла зранку прокидатися і йти на роботу. Такого в мене немає. Звичайно, є лінь, і її треба переборювати, але в мене стільки ідей в голові. От, наприклад, відео на YouTube я придумую просто, і чомусь ці ідеї приходять завжди е, ввечері, вночі, і типу в мене просто мільйон ідей, і я вже задовбала той свій чат джі пі ті, а типу, а ось в мене така ідея, швидко запиши мені те-те-те-те. І коротше, у мене просто там не чат джі пі ті, а якась, якісь нотатки просто з креативних ідей. Головне для цього всього ресурс, щоб це все зняти, змонтувати, викласти. Ну, коротше, Е, Я хочу вам подякувати за те, що ви залишились зі мною, подивилися цей ролик. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки, якщо вам дійсно подобається такий формат. Якщо вам подобаюсь я, то, будь ласка, ставте ваші сердечки, і я буду цьому щиро рада. Всім пока і бажаю вам гарного дня, гарного перегляду, гарної тихої ночі і, коротше, всього того, що можна тільки бажати. Всім па-па!